Задумаймось на мить про вогонь. Він танцює в темряві, він зігріває, він готує нашу їжу. Але ця стихія – це щось набагато більше, ніж просто інструмент для виживання. Насправді, вогонь став справжнім каталізатором нашої еволюції, нашої культури й технологій. Сьогодні ми простежимо цей шлях від первісних багать до сучасних реактивних двигунів і побачимо, як полум'я сформувало саму долю людства. Отже, коли ж наші предки вперше змогли приборкати полум'я? Здавалося б, питання просте, так? Але відповідь виявляється набагато складніша і досі є предметом запеклих наукових суперечок. Бо це був не якийсь один момент в історії, а такий собі довгий заплутаний процес, що розтягнувся на сотні тисяч років. Просто погляньте на цю часову шкалу. Вона охоплює понад півтора мільйона років. Це показує, наскільки повільно розгорталася ця неймовірна історія. Докази з'являлися поступово, від якихось ледь помітних слідів у печері Вондерверк до вже беззаперечних доказів контрольованих вогнищ в Ізраїлі. А найновіші знахідки показують, що наші предки не просто використовували вогонь, а й доволі майстерно ним керували. Ну що ж, давайте почнемо з самого початку. Як взагалі археологи знаходять сліди тих перших багать? Це, знаєте, схоже на справжню детективну історію, де кожна опалена кістка чи навіть ледь змінений колір ґрунту можуть стати ключовим доказом. І ось тут є один надзвичайно важливий момент. Бо одна справа – підібрати палаючу гілку після удару блискавки, а зовсім, зовсім інша – навчитися самостійно розпалювати, підтримувати й керувати вогнем. Саме цей крок від простого використання до повного контролю став по-справжньому революційним для людства. То хто ж був цим першим, так би мовити, володарем вогню? Головний кандидат на цю роль – це людина прямоходяча, або ж Homo erectus. У нього, по суті, були всі передумови. Мозок, що стрімко розвивався, вправні руки, які вже вміли створювати кам'яні знаряддя, і, що найважливіше, у нього була потреба. Коли Homo erectus почав розселятися з теплої Африки в холодніші землі Євразії, вогонь перетворився з розкоші на засіб виживання. А ось це, знаєте, просто вражає. Це дані з Іспанії. Завдяки аналізу так званих ліпідних біомаркерів, це, по суті, такі собі молекулярні сліди. Вчені довели, що вже двісті п'ятдесят тисяч років тому люди цілеспрямовано обирали певні види деревини. Навіщо? Щоб підтримувати невеликий низькотемпературний вогонь. Ідеально для того, щоб повільно готувати м'ясо, а не просто спалювати його. Це ж вже не просто контроль, це справжня кулінарія. Опанування вогню було не просто черговим технологічним проривом. Ні. Воно запустило цілу ланцюгову реакцію, яка назавжди змінила нашу біологію і, зрештою, перетворила нас на той вид, яким ми є сьогодні.
Просто уявімо на хвилинку життя без вогню. Це довгі-довгі години, витрачені на пережовування жорсткого сирого м'яса та коріння. Це постійний страх перед хижаками, що ховаються в темряві. А тепер з вогнем їжа стає набагато поживнішою, енергія засвоюється легше, а ніч перетворюється на безпечний час для спілкування. Це ж два абсолютно різні світи. І ось вам прямий, просто приголомливий наслідок. Приготовлена їжа вимагала менше енергії для травлення. І куди ж пішов цей надлишок? А він пішов на розвиток нашого найбільш енерговитратного органу – мозку. Вчені вважають, що наш мозок збільшився приблизно на двадцять відсотків саме завдяки цій кулінарній революції. Виходить, вогонь буквально нагодував наш розум. Але вогонь змінив не лише тіло, він створив те, що можна назвати першою соціальною мережею. Навколо вогнища люди збиралися, щоб поділитися їжею, розповісти історії. Це був час для планування, для навчання, для зміцнення зв'язків. Цілком можливо, що саме тут, у мерехтливому світлі полум'я, зародилися основи мови, міфів та культури. З часом вогонь перестав бути просто інструментом. Він увійшов у саме серце людських культур, ставши потужним символом, символом божественного, трансформації та й самого життя. Мабуть, найвідоміший приклад – це, звісно, міф про Прометея. Давні греки бачили у вогні не просто якусь технологію, а божественний дар, що підняв людство над тваринним світом. І ця ідея, що вогонь є іскрою цивілізації, знаходить відгук у культурах по всьому світу. І це ж не просто якісь давні міфи. Подивіться, наскільки універсальною є символіка вогню. Від очищувальних ритуалів на Івана Купала до священного полум'я на індійських весіллях та обрядів мужності у племені Масай. Вогонь символізує очищення, трансформацію, вічність і, звичайно, зв'язок поколінь. Навіть сьогоднішній олімпійський вогонь – це відгомін тих прадавніх вірувань. Ну і це все підводить нас до сучасності. Виявилося, що дар Прометея, він двосічний. Сила, що колись дозволила нам вижити, тепер несе як величезний прогрес, так і, будемо відверті, екзистенційні загрози. З одного боку, вогонь – це буквально двигун нашої цивілізації. Без контрольованого згоряння не було б металургії, не було б заводів промислової революції. Наші автомобілі, літаки і навіть ракети, що летять до зірок – усе це сучасні прояви нашого давнього вміння керувати полум'ям. Але є й темна сторона. Та сама сила, що будувала, навчилася і руйнувати. Від знаменитого грецького вогню, що рятував Константинополь, до жахливих бомбардувань напалмом.
Ось ця двоїстість, творча і водночас руйнівна сила, є центральною в нашій історії з вогнем. І ось ми підійшли до нашого, мабуть, найсерйознішого виклику. Наша залежність від вогню, а точніше від спалювання викопного палива, призвела до кліматичної кризи. Те, що колись починалося як маленьке багаття в печері, що захищало від холоду, перетворилося на глобальну проблему, яка загрожує нашому спільному майбутньому. Ця таблиця, по суті, підсумовує всю нашу неймовірну подорож. Вона чудово показує, як роль вогню еволюціонувала разом з нами від базового інструменту виживання, що дозволив нам стати людьми, до основи великих цивілізацій, а тепер до джерела наших найбільших досягнень і водночас найглибших проблем. Історія, що почалася з іскри мільйони років тому, все ще триває. Вогонь зробив нас тими, ким ми є. Тепер перед нами стоїть питання, чи вистачить нам мудрості, щоб знайти новий баланс із цією прадавньою силою? Відповідь на це питання визначить не лише наше майбутнє, а й майбутнє всієї нашої планети.